Привіт усім! Сьогодні зробимо такі смачні кабачкові палички. Для цього натремо середній кабачок на великій терці і залишимо в такій от тарілці, щоб стік зайвий сік, ну, десь на 15-20 хвилин. От, ще додатково підсолимо. От, і коли він вже буде без зайвої води, будемо його використовувати. Також додамо одну натерту моркву на дрібній терці, одну натерту велику картоплю, теж на дрібній терці, 2-3 зубчики часнику, 2 яйця. От, і також спеції по смаку, куркуму, хмелі сунелі або які ви любите приправи. От, також пів чайної ложки або чайну ложку солі, теж як ви любите за смаком. От. Ще додамо от 4 ложки вівсяних пластівців, отаких от. Також можна перемолоти, якщо в блендері вівсяні пластівці. От, також додамо трошки куркуми, хмелі сунелі. От, перець можна по смаку додати. Ну, інгредієнти всі будуть в описі під відео. От, також все ми зараз добре перемішаємо. Залишимо ще на хвилин 15, щоб у нас вівсяні пластівці більш розм'якли з кабачками. От, і потім будемо обсмажувати, робити з них кабачкові палички цікаві. Ще додамо твердого сиру, який ми потерли на дрібній терці, і теж все добре перемішаємо з кабачками. І потім ми будемо робити з цього такого тіста кабачкові палички і ще обваляємо додатково їх в борошні. От, і обсмажимо з декількох сторін. Замість муки ми також можемо використовувати манку. От, і в ній так от обваляти, і потім обсмажити з декількох сторін. Отак обсмажимо їх з декількох, з трьох-чотирьох сторін. От так ми їх обсмажимо декілька разів. Ось такі цікаві вони у нас виходять. Смакота. Скоро будемо смакувати. Отакі чудові котлетки-палички ми приготували з кабачків. Усім смачного, хто зараз їсть. Рецепт буде під відео в описі. Усім до зустрічі! Пока-пока! Дякую за коменти, лайки, підписку.